Доброго ранку, малята! Як ви, як ваш настрій сьогодні? Гарно провели вихідні? Я надіюся, що так. А з настроєм що? Давайте швиденько мені показали пальчиком. Який у вас настрій? Веселий, сумний, радісний, плаксивий, злий чи, можливо, здивований? Хто проснувся сьогодні в поганому настрої? А ну швиденько біжіть до дзеркала. Подивіться, хто це там такий стоїть? Маленький, гарненький, з яскравими оченятами і пухкенькими щічками. Ану, посміхніться йому. Подивіться, і вам посміхаються у відповідь. Правда ж це круто? Ну, це вже інша справа. А тепер сідайте зручненько і слухайте уважно. Коли в садочку діти багато граються, співають, малюють, стрибають, гуляють на вулиці, смачно пообідають, вони йдуть відпочивати, йдуть лягати спати. А ну скажіть мені, всі полюбляють спати в дитячому садочку? Ні? А хтось ще навіть і не пробував? Тоді я пропоную вам послухати казочку про дитяче ліжечко.
Жило було собі дитяче ліжечко. Жило воно в дитячому садочку, у групі разом з іншими ліжками. Восени до групи прийшли діти. Ліжечка вбралися в чисту запашну постільну білизну та стали неймовірно гарними. Кожного дня до них приходили малюки і лягали відпочивати. Ліжка їх дуже лагідно зігрівали. Діткам було тепло та затишно, і вони засинали. Ліжка дуже раділи, але до одного ліжечка ніколи ніхто не приходив, і воно дуже сумувало. Йому так хотілося когось зігріти. Так і стояло те ліжко одне однісіньке, сумне та невеселе. І ось одного дня у групі з'явився новий хлопчик. І ліжко нарешті отримало друга. Воно дуже раділо. Ура! Тепер я маю кого зігрівати та дарувати сни. Кожного дня ліжко з нетерпінням чекало хлопчика і намагалось найшвидше зігріти його та подарувати солодкий чарівний сон.
Але щось трапилось, і хлопчику перестало подобатись спати в дитячому садочку. Він постійно плакав та кликав маму. Ліжко дуже засмутилось і з усіх сил намагалось заспокоїти дитину, щоб та нарешті заснула. Але хлопчик не спав. Ліжко стало побоюватись, що невдовзі може знов залишитись одне однісіньке. Адже кожне ліжечко мріє про те, щоб дарувати сон та тепло дитині. І наше ліжечко також. У вас в садочку також будуть свої ліжечка. Вони будуть вас чекати і дуже будуть радіти, коли ви до них будете приходити.
Ось бачите, дітки, ліжечка в садочку дуже сумують, якщо ви до них не приходите. Тому обов'язково йдіть до них відпочивати, а вони будуть вам дарувати солодкі-пресолодкі сни. До побачення, малята! До нової зустрічі!